У всіх, напевно, у когось зараз є така проблема, що World of Tanks Blitz застряє на ось приєднуємо, або в мене як синхронізація даних. Ось синхронізація даних, і воно зараз буде. Я так і на годину став, і воно так залишається. Хтось буде перезапускати телефон, видаляти гру. Цього робити не треба. Достатньо просто взяти. Ні, це не треба якраз робити. Треба взяти і просто від'єднатися від інтернету. І щоб воно переключилось на інший. І тоді. Зараз треба вийти з цього і закрити всі приложення. Ні, все, закрити все. І заходимо знову в World of Tanks Blitz. І все нормально поки що. Приєднуємо. Треба переєднатися просто до інтернету, бо інтернет може бути нормальний у вас, але World of Tanks Blitz просто не зайде через той інтернет. Йому треба просто інший інтернет під'єднатись до іншого роутера, или ось уже синхронізація крамниці, а не даних. Даних вже прийшла, бачите? А так треба просто переключитися на той же самий інтернет навіть, просто так нажать, від'єднатися і приєднатися знову. Тільки треба обов'язково вийти з гри. Від завантаження танків. Ну я, коли в мене це була проблема, то я переустанавливав ігру десь 3-4 рази. Ну а зараз я зрозумів, що так не робити було не треба було.